Доброго дня, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве загадкове заняття. Тому навіть я сьогодні заховалась. А про що ми будемо сьогодні розмовляти, і я вам буду загадувати загадки. Здогадаєтесь з такої загадки, слухайте уважно. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й вітру в час негоди є частинкою природи. Подумали, дітки, здогадались, про що буде загадки від мене? Так, це дерева. Ви знаєте, що дерев дуже багато, ви їх дуже добре знаєте, тому зараз будете думати і відповідати, про які дерева я буду загадувати загадки. Слухаємо уважно. Що за дерево? Чий цвіт пахне медом на весь світ, наче сонечко на вітах зацвіли пахучі квіти. Втішилась сім'я бджолина, буде з медом вся родина. Про що йдемо? Про яке дерево? Правильно, це липа. Наступна загадка. Слухайте уважно. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листя зеленіє, а на осінь враз жовтіє. Яке дерево заховалося за цією загадкою? Правильно, малята, це клен. Наступна загадка. Чи маленьким виростає, міць за роком набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Люди міць його шанують. Про яке дерево йде мова, дітки? Правильно, це дуб. Ой, які ви молодці, як ви добре відгадуєте загадки. Ой, а ця загадка вас дуже потішить. Слухайте уважно.
Мов зелений їжачок, має безліч голочок. Поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Голки має коротенькі, всім знайомі ці голки, і шишки довгі, мов свічки. Яка ялинка? Я вам вже підсказала, яке дерево до нас приходить взимку. Правильно, малята, та ви самі здогадались. Молодці. Наступна загадка – це символ України. Думаємо уважно. Як прийде весна в садочок, до лиця білий віночок. Ну, а восени цій кралі приглянулися корали. Про що йде мова? Здогадались, малята, ви добре це знаєте. Це калина, символ нашої України. І ще одна наступна загадка, слухаємо уважно. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полоще кіски, звуть таких подружок, як? Правильно, берізки. Ось, малята, ми з вами розгадали дуже багато загадок про дерева. А коли дерев дуже багато і вони ростуть разом, як можна назвати одним словом? Що це? Це ліс. Молодці, малята, я дуже задоволена вашими відповідями. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!